Я бачила таке відео, де ви після поранень прив'язаний. І так жестикулюєте, так щось розказуєте репортерам, там мікрофони. Я думаю, ну це просто неубиваема людина. <laughs> Просто як другі там депресують, приходять в себе, да? І як взагалі людині, да, особливо військовому, тому що багато хто після поранень, і він все, він уходить в себе, просто депресує.
Ну дуже, да, там клацає сильно бошку, да.
Де знайти оцю силу, і що тобою руководило, що ти всюди за себе говориш, продвигаєшся? Оце ж воно є твій фундамент.
Напевно, все в житті не просто так. Тобто, напевно, це можна віднести до вад. Тобто, там якийсь мій нарцисізм, якийсь мій синдром головного героя. Ну, блогером і артистом ніколи не стане не нарцис в житті, воно йому не треба.
Серйозно?
Ну ніколи ні. Тобто, якийсь нарцистичний, а зачем? Ти собі живеш спокійним життям, зачем тобі оце зніматися, щось
Це зараз
світі.
розказувати? Ні, з тобою все нормально. Ти ж цим не займаєшся постійно. Тобто ти для якогось.
Я планую.
Да? Ну ми тобі проб'ємо якийсь нарцистичний, ну, все буде добре.
Все можливо.
І оцей синдром головного героя, це треба чуть-чуть по-дебільному бути переконаним, що з тобою завжди все буде хорошо, все окей, ти виживеш, на уровні якогось фанатізму навіть. Я як вийшов після коми, у мене взагалі були думки, ну, по-перше, що со мною, бо у мене трубка в носі, трубки в носі, у мене тут, потім мені голову підняли, у мене тут трубок 15 з мене торчало, у мене руки прив'язані, ноги прив'язані. Я не можу рухатися. Єдине, як я міг спілкуватися, мені дали ручку ще в праву руку. Я думаю, з якого у мене ручка в правій руці? Я лівша. Я ще не розумів, що з цією рукою, я забув про це взагалі. І я лежав, мені не можна було рухатися, я отак писав по одній букві мамі на листочку щось. Перше, що я спитав, це було Ж, Е, Р, жертви. І типу, мені як сказали, що жертв нема, мене так відпустило. Я, навірно, якби мені сказали, що жертви є, я б там помер би на місці просто від серцевого нападу. Серйозно.
Думаєш, даремно це було?
Ну, ти їхав рятувати людей, вони померли. Ну це треш просто. І з цим жити потім все життя, я не знаю, це дуже важко. І чесно, мене це так. Мені вже було пофіг, що зі мною, мені було головне, що люди вижили. А потім я зразу сказав: роби пост. Мама була дуже проти, а я писав: фоткай, виставляй, фоткай, виставляй. Це було дуже важливо. І це зіграло ключову роль. Я перший волонтер, який постраждав. Того ж і прилетіли журналісти. І дуже швидко нам після цього почали надавати допомогу, і більше дипломатичних зустрічей став. Ну, прецедент такий, оперний співак, вообще, чого ж підключились? Оперний співак, що ти тут вообще, що тут оперний співак вообще робить? Да, ти, ну, з тобою все нормально. Але на цьому вдалося зробити. Тобто я хотів лежати і просто вижити. І до мене прийшли і казали: Серега, треба. Ну, Серега, треба, від цього дуже багато залежить. І я з останніх сил там якось це ще заставили мене італіянці співати, я весь розрізаний, перерізаний. О, bella ciao, oh la mattina mi son svegliato, ritrovato partisan. Я це заспівав, у мене кров звідусіль полилась, хірург прийшов, сказав: ще раз рот відкриєш, <laughs> тебе тут прив'яжемо, заклеїмо. Але це спрацювало, це розлетілось дуже сильно, і тоді, ну, це був серйозний вплив тоді на допомогу Україні. Бо
Це якби був вплив з Італії.
Ну, я ж точно не можу все знати, як там воно було, але я точно знаю, мені розказували, що більшість потім дипломатичних зустрічей було, це розлетілось по всьому світі, по всій пресі. У мене кожен день потім, як мене вже Львів привезли, як мене вже більш-менш стабілізували, кожен день 5-6 інтерв'ю, до мене то Forbes, The New York Times, BBC, CNN, якісь там японські, китайські, іспанські, італіянські, Globo, та всі телеканали. І мені було дуже шкода, хто зі мною в палаті лежав, бо їм треба було кожен раз слухати те, що я вам зараз розповідаю. По 5 разів на день. Мені реально було. А ще знаєте, що мені було шкода? Бо зі мною лежали військові, які не менше герої.
Не менше просто. Ну, так стало, що моя історія резонансна, а вони ж такі самі люди, такі ж самі герої, і їх не питають. І я часто журналіста просив, кажу: "Блін, візьміть у них інтерв'ю, ну що таке, типу, чого тільки у мене?" І вони дуже часто розворачувалися і просто уходили. Мені було за це.
Вони заплатили, вони віддали, не менше.
Да. Їхнє життя так само цінно. Це ж ми собі напридумали. В нього Мерседес чи Феррарі, той крутий, а той, хто на Жигулі, не крутий. Це ж чушь, типу, людське життя однаково безцінне, однаково, типу, безцінну цінність має. От, і мені за це, ну, реально якось так боляче було, неприємно.
Яка зараз ситуація на фронті?
Я дуже часто спілкуюся з військовими. Якщо чесно, я інколи не можу зрозуміти, де вони знаходять мотивацію, щоб далі стоять, далі це робити. При тому, що їм ніхто не дає відпустку, їй, в принципі, не дасть, бо якщо тільки розпустить військових, їх вже не повернуть назад туди. Тобто це, ну, це такий процес, що коли ти відслужив там більше року, більше двох, повернуться з відпустки якось, чи якщо тобі вдалося за кордон виїхати в армію, у нас залишилась і дідовщина і так далі. Загалом переформатувалось, але проблем дуже вистачає. І, ну, основна причина — це ж ми їх і одягаємо в більшості випадків, і машини ці даємо, і, ну, типу, недостача по всьому. І, ну, важко їх потім повернути. Того змучені, ну, уявити, кожен день зранку до ночі десь мішки таскаєш. Ну, просто таке тупе порівняння, але, допустим, я думаю, я б здувся на четвертий тиждень вже. День. Я б на четвертий день вже ліг би і сказав: "Спасіть". А це 3 роки, кожен день, кожен день. Спиш непонятно де, їсиш непонятно що. Тобто, честь і хвала вообще ребятам, як вони держаться. От мені, не знаю, може, у них така сама історія, як у мене. У мене було чітке переконання, що я встану, буду ходити, бо як я вийшов з коми, над моєю мамою стояла медсестра і каже: "Шансів нема, готуйтесь, треба вже, навірно, могилку заказувати". А вона така злость взяла всередині.
Такий бунт.
Я дуже-дуже. Я, типу, як мені першу трубку виняли з рота через там, не знаю, на якийсь там тиждень. Я перше, що сказав, треба скоріше, бо в мене ж там люди ждуть, гуманітарка мені, ну.
Я бачила це відео, ти мамі кажеш.
Ми бачили відео на візку, коли ти їхав.
Да. Да.
Ні, куди, куди, куди знову?
Да, я кажу, надо, ну, йти срочно.
На війну, спасати.
Я кажу, через скільки встану? Вони кажуть, ну якщо вообще встанеш, типу. Я такий, мене це ще більше злило. Мене це просто злило нереально. І може, у наших військових така якась історія, бо логічно, ну це нереально просто. Це щось сверх має бути.
Ну, але все одно є якась внутрішня сила, що каже в тобі, що тебе підняла.
Короче, ситуація плачевна. Ситуація плачевна. Да.
Що тобі казала, так, я вставав тоді, я виходив, Так, я виходив в тій ситуації, опираючись на свій досвід, нема таких ситуацій, з якої б я би не вийшов.
Встану знову. Плюс-мінус, да. Плюс-мінус, да. Це правда. У військових, знаєш, який ще є момент? Поки ти на фронті, у тебе ж кожен день адреналін, оця вся історія. І військові, коли виходять з фронту, ще одна із причин, чого їм не дають увольнення, відпустки, чого їх не переротовують. Коли ти виходиш з фронту і попадаєш в нормальне життя, по-перше, ну прикинь, там бомби, гранати, а ти потім потрапляєш в оце, де люди спокійно живуть. Починаються величезні депресивні епізоди. Та, в принципі, на цьому можна закінчити.